Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Нідерландах. Там він проведе низку зустрічей з керівниками країни, а також з представниками інших держав та міжнародних організацій. Крім того, у нього запланований виступ перед Палатою представників та Сенатом парламенту Нідерландів, а ще переговори із прем'єром і спільна прес-конференція. До цього президент був у Берліні, де відбулися переговори з американською стороною щодо мирного плану. За цими візитами стежить наша кореспондентка Ніна Коломієць. Вона зараз в Нідерландах разом з українською делегацією. Ніно, вітаю тебе і, будь ласка, розкажи.
Вітаю, Анно. Ми зараз у Гаазі. Тут триває робочий візит президента України. І сьогодні дійсно дуже насичений дипломатично день. До тих зустрічей, які ти вже перелічила, додам, що з хвилини на хвилину розпочнеться зустріч із президентом Молдови Майєю Санду. Також заплановані переговори із генсеком Ради Європи Аланом Берсе. І ось перед цим була дводенна, теж дуже насичена робоча поїздка президента до Берліна. Там він мав зустрічі із представниками президента США Дональда Трампа, а також європейськими лідерами. Підбити проміжні підсумки цих перемовин зараз маємо змогу із Ігорем Жовквою, заступником керівника Офісу президента. Пане Ігорю, дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отож, які ключові домовленості були досягнуті під час цих двох насичених днів у Берліні?
Ну, ви дійсно маєте рацію, Берлін став такою дипломатичною столицею в ці останні два дні, в неділю, в понеділок. Це традиційно відбувається останнім часом. Різні столиці стають такими центрами. Вчора і позавчора це був Берлін. І дійсно ви перелічили той спектр європейських лідерів, які з нами присутні майже на постійній основі. Це і керівництво Європейського Союзу, обидва президенти, це і наша традиційна четвірка, Британія, Франція, прем'єр-міністр Італії, яка також була, долучилася вчора, і дуже важливо, що країни Нордіків. І дійсно в такому форматі лідери країн Нордіків. І дійсно в такому форматі було обговорено ті документи, які на сьогоднішній день, ви знаєте, готуються сторонами, йшли буквально пункт за пунктом. І дуже важливо, що ще з неділі працювала американська делегація у складі Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера. І дійсно, можливо, це був один з перших, одна з перших нагод американській стороні прокоментувати ті документи, які наразі готуються, а йшли пункт за пунктом. Дуже важливо, що українську делегацію чують, безумовно, нас чують американські партнери, но чують європейські партнери. І, скажімо так, дійсно, Цей марафон тривав декілька годин в перший день, п'ять з половиною годин, понад дві години в другий день. І робота над документами триває, про що вчора ввечері підсумував президент. Тобто є декілька документів, але в кожному з них мають бути абсолютно враховані інтереси України. Безумовно, це буде робитися. І контакти, безумовно, в найближчому майбутньому будуть продовжуватися. Ну і що важливо, що була окрема зустріч також з канцлером Німеччини паном Мерцем. Ви знаєте, що Німеччина зараз один з лідерів допомоги Україні, в тому числі військової. На наступний рік в бюджеті Німеччини передбачено майже дванадцять мільярдів євро такої допомоги. Активно триває співпраця, в тому числі по лінії військово-промислового комплексу. Є спільні проекти, які на сьогоднішній день контракти укладені і будуть реалізовуватися. Є допомога Німеччини на міжнародній арені, важлива допомога Німеччини у тих питаннях, які розглядаються в Європейському Союзі, зокрема репараційний кредит. Тут позиція канцлера дуже чітка, тому дуже важливий і продуктивний візит.
Що можемо сказати про фідбек від зустрічі з європейськими лідерами, тому що Європа – це теж частина цих перемовин. Ми бачили спільну заяву. Чи викристалізувалися вже гарантії безпеки або е, певні важелі, на які Європа готова піти задля того, щоб в Україні нарешті встановився справедливий і тривалий мир?
Ну, не розкриваючи подробиць, скажу, що так, європейська сторона, скажімо так, чи європейські лідери, ті, які беруть участь в такому форматі, як коаліція охочих, а там є формат так називаємої, так, так званої мультифункціональної мультинаціональної групи Україна, це, власне, те, про що ми говоримо, розміщення сил підтримки. Так от, європейська сторона визначилась з конкретикою, не буду розкривати, вибачте, це в ефірі. І дуже важливо, щоб американська сторона також, скажімо так, говорила про те, яким чином вони можуть допомагати в цьому питанні. Це так звані гарантії безпеки, про які дуже детально вчора президент говорив на переговорах, і робота над цим триває. Ми чітко розуміємо, хто з європейських країн в яких форматах може допомагати Україні зберігати мир, адже такий формат працюватиме після того, як буде досягнуто перемир'я на, на, на території України, і в майбутньому потрібно буде не повторити російську агресію.
Що стосується репараційного кредиту, це може стати однією із гарантій безпеки, в тому числі економічної для України. Втім, зараз немає одностайності у цьому питанні серед європейських країн. Ми знаємо позицію Бельгії, позицію Італії. І на цьому тижні вже ж мало голосуватися це питання на рівні Європи. Як воно може вирішитися і чи дійсно можемо сподіватися на поступ у питанні виділення для України цього репараційного кредиту?
Післязавтра відбудеться засідання Європейської ради на рівні лідерів Європейського Союзу, де серед інших важливих питань буде розглядатися одним з перших питань це питання виділення допомоги України. Репараційний кредит – це одна з форм такої допомоги, це найефективніша форма, яку зараз розглядають держави-члени. Але ви маєте рацію, що триває дискусія, ви назвали позиції певних країн.
Президент України активно з лідерами вчора європейськими також піднімав це питання. Україні потрібна ця допомога на наступний період, на як мінімум на наступний рік і на двадцять сьомий рік. І це допомога не лише військова, це допомога і бюджетна. Тому всі ці два дні, які залишились до Європейської ради, триватиме обговорення серед держав-членів. Буквально вчора до ночі тривав комітет на рівні послів, вони обговорили це питання. Україна тут не пасе задніх, Україна є активним учасником дискусії, але, безумовно, фінальне рішення буде прийнято європейськими країнами. Президент України братиме активну участь у дискусії на Європейській раді, тому сподіваємось на дуже позитивне рішення.
Ну і насамкінець ми зараз уже у Нідерландах, у Гаазі, і сьогодні теж дуже насичений такий е, графік у президента. Розкажіть, будь ласка, які основні цілі сьогодні ставить перед собою наша делегація на чолі із очільником держави і, власне, які ключові зустрічі можете виділити?
Ну, сьогодні, власне, відбувається декілька компонентів. Перш за все, це двосторонній візит на запрошення прем'єр-міністра Нідерландів пана Схофа, тобто відбудеться весь класичний перелік двосторонніх зустрічей і, власне, з паном прем'єр-міністром в вузькому складі, в розширеному складі. Відбудеться аудієнція у його величності, відбудеться візит до парламенту. Але ще одним важливим сьогоднішньою, важливою сьогоднішньою подією є дипломатична конференція щодо підписання так званої документа багатостороннього конвенції щодо Міжнародної комісії з розгляду заяв. Це частина компенсаційного механізму щодо відшкодування збитків, які країна-агресор завдала Україні. Першим елементом два роки назад було створено реєстр збитків, тобто там вже реєструються ті збитки, які Росія нанесла Україні. А сьогодні підписанням такої конвенції, а готові підписати вже понад тридцять держав-членів Ради Європи, бо ця, цей механізм базуватиметься на майданчику Ради Європи. Отже, сьогодні відбудеться це підписання, так підлягатиме він ще ратифікації, і після створення відповідного фонду сподіваємося, що відповідні компенсації почнуться. Тобто це важливі зусилля до того, щоб збитки, які на сьогоднішній день, на жаль, значні, які завдала Російська Федерація Україні, мають бути компенсовані, власне, за рахунок країни-агресора. Тому президент візьме участь в цій конференції і буде присутнім під час підписання такого документу від імені України.
Пане Ігорю, дуже вдячна вам за роз'яснення. Ми продовжуємо працювати тут, у Гаазі. Будемо висвітлювати всі ключові події сьогоднішнього візиту і оперативно вас інформувати в ефірі марафону. Студія, передаю вам слово.
Ніно, дякую тобі за інформацію. Це була наша кореспондентка Ніна Коломієць з Нідерландів, де зараз перебуває українська делегація на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Останні новини довкола мирного плану обговоримо разом із гостем нашої студії. Це Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, два дні переговорів у Берліні на чолі з президентом, з американською стороною, з європейськими лідерами. Почули від пана Ігоря Жовкви, заступника керівника Офісу президента, про те, що це були конструктивні переговори і Україну чують, нашу позицію чують. Власне, як ви оцінюєте, чи дійсно ми стали на крок ближче до укладення угод, про які говорять, що їх п'ять має бути?
Ну, в нашій ситуації можливі або дипломатичні зусилля, або воєнні зусилля, або поєднання дипломатичних і воєнних зусиль. От сьогодні ми знаходимося в останній ситуації. Ми б хотіли і воліли, і позиція держави Україна полягає в тому, що необхідно зупиняти бойові дії по лінії зіткнення і, відповідно, переходити в дипломатію для того, щоб зберегти життя, майно і багато чого іще. Власне, але не погоджується на це Російська Федерація, і тому ми сьогодні комбінуємо дипломатію з, по суті, обороною, воєнними діями. І тому, мабуть, те, що дипломатія в принципі з'явилася, це є позитив. Тому ми маємо перспективу перейти просто в дипломатію і, відповідно, або перспективу перейти просто у війну. Якщо перемовин не буде, це війна, і лише поле бою вирішує, хто, відповідно, які умови продиктує, власне, опоненту, який зазнає поразки. А якщо є дипломатія, є, відповідно, надія на компроміси, тому в цілому, безумовно, це є позитив.
З приводу е, обговорення територіальних питань, ми знаємо, що це такий камінь спотикання у переговорах, і на цьому наголошує президент України, що ні де-факто, ні де-юре за росіянами ця територія визнаватися не буде Україною. Власне, які можливі сценарії, що США пропонує зараз, і чи можливо загалом компромісне якесь рішення?
Ну, сьогодні США пропонує, по суті, одностороннє з їх боку і, можливо, з боку окремих країн, де-факто визнання, відповідно, окупації українських територій. Юридично і фактично, як ви вірно сказали, ми визнати цього не можемо, але політично росіяни домагаються того, щоб, відповідно, з боку великих гравців, передусім США і Китайської Народної Республіки, на рівні політичної декларації відбулось би визнання. Тут наслідками є не стільки, відповідно, легітимація присутності російських військ на нашій території, скільки, відповідно, наступні розклади з точки зору геополітики. Тому вони вважають, що якщо США визнають, тоді, відповідно, зокрема, є можливість налагодження відносин між Росією і США, можливість зняття санкцій, можливе співробітництво по іншим напрямкам, зокрема по стратегічним озброєнням і ряду інших. Тому, відповідно, і для США, і для Російської Федерації сьогодні в сучасному світі наша війна є перешкодою для того, щоб реалізувати в майбутнє наступні проекти. Тому, відповідно, і США нас посувають до відповідних домовленостей, і Російська Федерація наполягає на певній формі легітимації своєї присутності на законній території України.
Дуже багато говорять експертів про можливий там корейський сценарій, фінський сценарій. Як ви оцінюєте такі можливі сценарії? Чи дійсно ми йдемо до якогось досвіду іншої країни?
Ну, безумовно, ні, якби досвід він враховується, але люди завжди хочуть знайти щось схоже. Але ця війна, безумовно, вона, по-перше, дійсно найбільша, власне, в Європі після Другої світової. По-друге, звести її до якогось сценарію, до корейського, фінського чи якогось іншого неможливо. Буде так чи інакше якийсь український сценарій, і потім нашу ситуацію будуть також приводити в приклад. Тому будь-яка аналогія як метод, відповідно, пізнання, він має обмежений характер, і тому просто для того, щоб нам зручніше було осмислювати, ми проводимо певні паралелі з історією. Але так чи інакше, нічого абсолютно подібного, навіть дві каплі води відрізняються там за кількістю молекул в них. Так само і будь-яка війна в плані свого вирішення, вона є унікальною, а наша унікальна по багатьом-багатьом параметрам, і звести її до будь-якого досвіду неможливо.
З приводу гарантій безпеки, це має бути окремий документ, наскільки ми розуміємо із заяв, що має бути в цих, в цьому документі, які саме гарантії і хто має гарантувати, на вашу думку?
Сьогодні є велика дискусія з цього приводу, ну, відповідно, є наше бажання, є, відповідно, те, що американці, зокрема, можуть надати. Нам би було найбільш прийнятно прямі воєнні гарантії. На сьогодні вони є в Японії, в Південній Кореї, відповідно, у Філіппін, де-факто є в держави Ізраїль, але, відповідно, Сполучені Штати так подібного роду документи не підписують приблизно з сімдесятих років ХХ століття. І очікувати, що зміниться ситуація саме тут, мабуть, ну, марно достатньо. Тому Сполучені Штати будуть модерувати щось на кшталт п'ятої статті НАТО, і у нас вона також, треба розуміти, дещо міфологізована. Там не написано обов'язкова участь, відповідно, Збройних сил у випадку нападу на одного з членів. Там буквально написано так, що країни-члени НАТО будуть здійснювати заходи, які будуть вважати необхідними, в тому числі, але не виключено, відповідно, застосування озброєнь. Тобто, коли в Сполучених Штатах була дискусія з приводу ратифікації Вашингтонського договору, який є статутом НАТО, там сенатор задавав питання дипломатам, а якщо ми відправимо там діжку нафти нашому союзнику, це буде виконання п'ятої статті? На що він отримав відповідь так. Це буквально випливає з цього тексту. Тому ми говоримо про те, що нам необхідні передусім гарантії економічні, які будуть тверді з точки зору фінансування Збройних сил, постачання, санкції, ну і приблизно от в такому дусі. І плюс вступ в Європейський Союз, бо договір про Європейський Союз передбачає навіть більш сильні формулювання, ніж статут НАТО.
Ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, який виявився пшиком. І ем, чи потрібно цього разу вимагати від Штатів ухвалення Конгресом, затвердження саме е, документа цього Конгресу?
Ну, я не розділяю оцінку, що він виявився пшиком з боку всіх, крім Російської Федерації. Тому що Будапештський меморандум, всі сторони Будапештського меморандуму, вони гарантували, що будуть визнавати територіальну цілісність України і не застосовувати відносно України ядерну зброю. От Росія порушила в частині визнання, невизнання територіальної цілісності. Всі інші держави дотрималися свого слова і вони, відповідно, не ставлять питання на сьогодні, принаймні офіційно, про визнання законної окупації.
Це якщо Штати не визнають, як Росія тисне Донбас і Крим російським.
От тут, тут, да, тут, тут ми питання можемо поставити так. Тому нам необхідно е, передивитися Будапештський меморандум і зрозуміти, що насправді його порушила всього-навсього одна країна – це Російська Федерація.
Крім того, Російська Федерація порушила ще й договір про дружбу і співробітництво, великий договір, який, відповідно, існував і на момент дві тисячі чотирнадцятого року і був чинний на двадцять другий рік. Тому, власне, питання ратифікації, воно є важливим з точки зору юридичної сили, бо змінити важче, потрібно буде там денонсувати або змінювати якимось чином. Тому це якби краще, безумовно, якщо є ратифікація, але дивлячись, яке формулювання закладено. Тому що сьогодні ми не маємо ні проєктів документів, ні відповідних законодавчих ініціатив. Але загалом найкращою гарантією безпеки є потужна армія, потужна економіка і сильне суспільство, яке не роздирають протиріччя. От краще цього не може бути жоден договір, жоден іноземний суб'єкт, який гарантує щось, бо в тридцять дев'ятому році у Польщі були гарантії від Франції і Великої Британії. Але закінчилося трошки, власне, ну, було оголошення війни, але звільняли Польщу не зовсім, власне, французи з британцями. Тому в цьому контексті ми маємо розуміти, що наша внутрішня сила є єдиною дієвою гарантією, а як партнери нам допоможуть сформувати цю внутрішню силу, оце питання необхідно артикулювати.
Європейські партнери як можуть допомогти? От від Ігоря Жовква почули, що коаліція охочих так чи інакше буде доєднуватись до гарантій безпеки. От що від них можна очікувати? Які саме?
Ну, чого хотілося б очікувати, давайте поговоримо так. Я би волів бачити не коаліцію охочих, а коаліцію дієвих. Тому що щирі, світлі бажання, які озвучуються європейськими бюрократами, рядом лідерів Європейських, Європейського Союзу, вони, давайте скажемо м'яко, не завжди знаходять своє втілення в реальному житті. Тому хотіти і могти – це дві різні речі. Бо сьогодні виявляється, ну, певний дисбаланс. Європейці дуже багато хочуть, але роблять вигляд, що мало можуть, а Сполучені Штати багато можуть, але е, мало хочуть відносно нас. Тому отут поєднання цих двох сил величезних, які представляють західний світ, воно б мало б відбутися по співпадінню «можемо і хочемо». І тоді можна очікувати на результат. Тому що деклараціями ми, власне, ситі вже за багато років, ну, абсолютно повністю. І тому ми хотіли б, зокрема, і фінансування, і армія, ну, і чогось дієвого, відмінного від політичних заяв.
Пане Геннадію, Політико сьогодні написали, що Україна має лічені дні, щоб погодитися на пропозицію США щодо гарантій безпеки. Чому Штати так поспішають?
Ну, багато причин вони, відповідно, поспішають, враховуючи, зокрема, положення своєї національної стратегії. Вони прямо там чорним по білому англійською мовою написали, що їх стратегічний інтерес в плані Європи – це стабілізація відносин з Російською Федерацією. Для того, щоб уникнути, відповідно, Третьої світової, перша причина. Друга причина, щоб переорієнтувати ресурси на Китайську Народну Республіку. І третя причина, щоб також роз'єднати і Європу з Китаєм, і Росію з Китаєм, ну, до певної міри, принаймні. Штати пишуть в своїй стратегії прямо, що якби не дуже добре, м'яко кажучи, що, наприклад, німецька компанія БАСФ будує за двадцять мільярдів доларів велике хімічне виробництво в Китаї. Чому воно там будує це виробництво? Тому що там є російський газ. А це суперечить корінним інтересам Сполучених Штатів, які вони декларують. І таким чином Штати намагаються протидіяти, завершуючи нашу війну не стільки Росії, а скільки Китайській Народній Республіці, яка декларована їхнім стратегічним супротивником на наступні десятиліття.
Ми вже бачимо і чуємо заяви про те, що ну на фінішній прямій переговори щодо мирного плану, майже всі питання узгоджені, і е, президент США має ще поговорити з Путіним, потім мають відбутися консультації, можливо, цими вихідними із українською стороною. Власне, якщо Путін заверне цей план, які кроки очікувати від Трампа? Чи будуть санкції, чи буде більше військової допомоги Україні? Чи варто на це сподіватися?
Ну, я би поставив під сумнів, що на сьогодні план є з точки зору того, що да, писали і вчора західні СМІ, що погоджено дев'яносто відсотків.
Так, дев'яносто.
А дев'яносто відсотків, давайте говорити, від двадцяти, це там вісімнадцять пунктів. І я допускаю, що це дійсно так. Але два найбільш важливих питання, яке стосуються в тій чи іншій формі державного суверенітету. Воно може мати різний, різний прояв. Це передусім території, це обмеження або не обмеження щодо українських збройних сил, це Запорізька атомна електростанція, це, врешті, власне, церква, питання мови. Тобто, так чи інакше, ми говоримо про те, що камнем спотикання сьогодні є питання державного суверенітету. Чи буде Україна компромісна в позиції свого державного суверенітету? І, до речі, питання НАТО також можна до цього віднести, бо так чи інакше це буде мова йти про зміни в Конституцію. Тобто, чи можемо ми відповідно змінювати нашу Конституцію, нехай там ці положення з'явилися у рішучій боротьбі Петра Олексійовича за пост президента другий раз, але це так чи інакше буде означати, що під тиском ми можемо змінювати основний закон, навіть якщо це правильно, навіть якщо це нічого страшного, як воно і є насправді. Тому, чи є сьогодні позиція України компромісною з точки зору того, що ми готові от по цим питанням таким тонким посуватися, сьогодні такої інформації немає. Навпаки, є заяви Володимира Зеленського, який говорить про те, що території ні, Запорізька електростанція ні, і інші питання, які пов'язані з державним суверенітетом, можуть вирішуватися лише всенародним голосуванням у вигляді референдуму.
Пані Геннадію, маємо півтори буквально хвилини. Хочу запитати про рамштайн. Сьогодні має бути засідання. Яких рішень чекати?
Важко говорити, тому що сьогодні так чи інакше ми маємо яку ситуацію. З цього року Сполучені Штати не беруть, по суті, участі в Рамштайні, або якщо беруть, вони, по суті, мають статус спостерігача. Сполучені Штати є величезним виробником зброї, в тому числі критичної зброї для нас, типу протиракет ПАК три для З Р К «Петріот». Чи європейці сьогодні здатні замістити, принаймні от в частині З Р К, власне, те, що робить США? Мабуть, ні. Чи європейці сьогодні готові виділяти додаткові кошти на закупівлі в США? І чи США хочуть і здатні швидко виготовити відповідні зразки? Це також питання. От на ці питання ми очікуємо відповіді, але чогось там другого ленд-лізу я, на жаль, не очікую, тому що для цього немає передумов певних.
Пане Геннадію, дуже дякую вам за цікаву розмову і що завітали сьогодні до нас в гості. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що гостем в студії був Геннадій Дубов, політичний оглядач.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.